Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Поєдинок останнього туру турніру Street Football Challenge Kyiv. Осінній сезон у дивізіоні Silver наближається до завершення. І от, власне, неймовірно цікаве протистояння. Шахтар став Топіар. Ключовий матч у боротьбі за медалі. Тут, власне, у нас і перший фол. Порушення правил саме у пасиві гірників. Ну, а, власне, що стоїть на кону? На кону стоять бронзові медалі. У Шахтаря ще два матчі залишаються до кінця сезону, а тут, власне, вже і фол від Топіара. один один за порушеннями правил. Так от, у Шахтаря тринадцять балів після семи зіграних матчів. У Топіара чотирнадцять після восьми. Тобто Топіар ось саме цим поєдинком і завершує осінній сезон. У Шахтаря ще два матчі з урахуванням звітного протистояння залишається. І, власне кажучи, от саме сьогодні два матчі поспіль Шахтар проведе. Зараз проти Топіара і наступний проти Капелоу. Взагалі майже без паузи. І якщо Топіар перемагає у цій зустрічі, Топіар на чотири очки відривається від Шахтаря. І це означає, що у Шахтаря вже шансів не залишається на бронзу. Нічия, в принципі, збереже от різницю в один пункт, і Шахтарю потрібно буде перемагати Капелоу.
У ще одному сьогоднішньому поєдинку, щоб ставати третім. Ну а, власне, перемога Шахтаря тим більше означатиме, що Топіар уже буде відіграно від боротьби за бронзу, і у заключному матчі проти Капелоу не буде такого тягаря відповідальності у гірників. Тобто, по факту, за два матчі Шахтарю потрібно не програти Топіару, а якщо от нічия у цьому матчі, то потрібно обігрувати Капелоу. Потрібно чотири бали набирати, або може вистачити і трьох очок, якщо Шахтар переграє безпосередньо Топіар, прямого конкурента у боротьбі за бронзові медалі. Ось такі, власне, розклади перед заключними матчами у боротьбі за бронзу в дивізіоні Сілвер. А, власне кажучи, про боротьбу за срібні нагороди, напевно, мова не ведеться, але теоретично Шахтар може і на другу сходинку заскочити. Справа в тому, що Вишгород уже зіграв усі свої матчі у цьому сезоні, в команди вісімнадцять очок. Шахтар відстає на п'ять балів, тобто дві перемоги у заключних двох матчах означатимуть, що гірники заскочать відразу на другу сходинку і все-таки здобудуть медалі срібного гатунку. Але важко буде розраховувати на дві перемоги над двома такими класними колективами, як Топіар та Капелоу. Так, Капелоу вже позбавлений якоїсь мотивації, Капелоу – це вже чинний чемпіон дивізіону Сілвер. Ну а тим часом ще один момент у Топіара, все-таки повз ворота м'яч пролітає. Капелоу взагалі ще жодної поразки не зазнав. І, звісно, команда прагнутиме завершити сезон з нулем у графі програшів. Всього лише одного разу зіграли в нічию у попередніх восьми матчах цього сезону представники Капелоу. Тому от така ситуація на горі турнірної таблиці. Так, наразі на третій сходинці перебуває Олімпік Буча, але Олімпік Буча – це не той колектив, який здобуде медалі, оскільки Олімпік зіграв всі свої матчі у цьому сезоні, в них чотирнадцять очок, рівно стільки ж, як і у Топіара. Тому Олімпік на медалі не претендує, як не претендує і Атаман, який знаходиться в турнірній таблиці відразу слідом за Шахтарем. У Атамана дванадцять очок, два бали відставання від Олімпіка, який на третій сходинці. Але теж, як і в Олімпіка, в Атамана вже усі матчі зіграні. Ну а тим часом ще один момент Топіар створює. Топіар все-таки налаштований взяти три очки і вирішити долю бронзових нагород на свою користь. Топіар насправді взагалі-то боровся за чемпіонство, але серія невдач наприкінці кампанії, в тому числі і з прямими конкурентами, змусила команду дещо змінити свої пріоритети і тепер хоча б за бронзові медалі спробувати зачепитися. Зокрема, ключовий матч кілька тижнів тому Топіар програв Капелоу. То був дійсно золотий матч, і Долю того протистояння вирішив один гол уже на останніх хвилинах. До того ж, що прикро для Топіара, це був автогол. І в підсумку Топіар поступився нуль один. Ну а потім ще й була нічия в той же день. Абсолютно несподівана нічия проти третього тайму чотири чотири. І в підсумку Топіар фактично за один ігровий день, за два матчі із претендента на чемпіонство перетворився на команду, яка максимум за бронзу бореться. Ну а натомість Шахтар демонструє дещо кращі результати. Хоча от останній поєдинок гірники теж програли. І програли доволі неочікувано Соколу з рахунком три чотири. Контратака тим часом від гірників. От багато часу довелося приділити усім можливим розкладам наприкінці сезону в боротьбі за бронзу. Це справді дуже важливо у цьому матчі. А зараз давайте все-таки зі складами познайомимося, оскільки це досі от залишається таким незакритим гештальтом. Ну і зрештою Шахтар став номінальні господарі помаранчево-чорні у воротах. Так от, переходимо до складу Шахтаря. Сьомий номер Олександр Абдулаєв. Насправді перший номер – це голкіпер Шахтаря. Далі польові футболісти: тринадцятий Аристарх Олександровський, без номера Руслан Катаранчук, чотирнадцятий Любомир Кузнєцов, дев'ятий Дмитро Лещенко, десятий Костянтин Лещенко, п'ятнадцятий Антон Лошак, сьомий В'ячеслав Прудніков, десятий Володимир Скибенко, без номера Дмитро Скробач та одинадцятий номер Антон Тихомиров. Топіар, відповідно, у зелених кольорах і склад команди наступний. В воротах перший номер Павло Штефонов. У полі діятимуть шістнадцятий Кирило Варванський, четвертий Олег Іванов, сьомий Олександр Лизунов, номер вісімдесят вісім Сергій Либа, двадцять перший капітан команди Єгор Смирнов, шостий Ян Солодилов, п'ятий Данило Ткаченко та одинадцятий Владислав Шевченко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз уже безпосередньо до гри переходимо. Про склади поговорили, про останні матчі команд теж, як, власне, і про ситуацію в турнірній таблиці, яка є досить заплутаною, тому довелося в усіх імовірних варіантах розвитку подій розібратися. Олександровський тим часом ідеє передачу на партнера. Скробач назад повернув. Олександровський втрачає м'яч у боротьбі з суперником. Солодилов вирішує не поспішати з атакою, притримав м'яч на своїй половині поля.
М'яч виходить за межі поля. Олександровський зіграв на партнера. Прудніков. Удар з дальньої дистанції. Отож, поки що у цьому напруженому матчі боротьби багато, а моментів не дуже багато. Насправді, моменти поки що виникали виключно біля воріт Олександра Абдулаєва. Топіар, якому кров із носа необхідна перемога у цьому матчі, створив уже декілька шансів, а от гірники поки що мовчать у цьому плані. Практично без такої безпосередньої голкіперської роботи перебуває Павло Штифонов. Засильна передача на Володимира Скибенка. Високо пресингують гірники і змушують суперника зіграти абсолютно безадресно на чужу половину поля. Скибенко, пас в розріз не проходить на Дмитра Лещенка. Варванський п'ятою залишив на партнера. Удар у ближній кут. Пробивав у цій ситуації Іванов, і Абдулаєв переводить м'яч на кутовий. Іванов на правий фланг переводить. Значно активніше розпочав Топіар цей поєдинок. Але дещо згодом після кількох нереалізованих моментів зелені збавили оберти. Неточна передача. Дмитро Лещенко. Лещенко закриває м'яч корпусом і від Іванова м'яч виходить за межі поля. Скибенко. Скибенко обігрує суперника, пробиває Скибенко. Удар не сильний, але Штефонов не без труднощів перевів м'яч лише на кутовий. Зафіксувати м'яч намертво у руках не зумів голкіпер Топіара. Ще один удар від Скибенка, цього разу Либа блокує цей постріл. Скибенко. Дмитро Лещенко назад віддає на Костянтина Лещенка. А ось, власне, момент і доволі спірний епізод апеляції щодо того, що м'яч влучив у руку захиснику Топіара у штрафному майданчику цієї команди. Все-таки арбітри не зважають на ці апеляції.
Отож, епізод той уже заграно. Либа. Стійка! Тут дійсно каркас воріт виручає Шахтар Стаф. Либа пробиває. Там був сейв від Абдулаєва. Абдулаєв перевів м'яч у стійку. Ну от ще один момент створюють футболісти Топіара. В останні хвилини гірники починають більше м'яч контролювати, але моменти все ще виникають переважно біля воріт Абдулаєва. Зараз Скибенко не проходить передача на дальню стійку, а тут порушення правил проти Костянтина Лещенка. Другий фол у пасиві Топіара і жовта картка для представника цієї команди. І навіть медична допомога, схоже, потрібна Костянтину Лещенку. Отож, команди повертаються до гри. Удар у виконанні Любомира Кузнєцова ми побачили, але удар значно вище володінь суперника. Так, поки що ось такі дійсно тактичні шахи ми спостерігаємо. Либа задалеко м'яч собі прокинув на хід. Так, і відкладений фол у пасиві Шахтаря два два за порушеннями правил. Отож, отримав жовту картку Олег Іванов за той фол проти Костянтина Лещенка. Перше попередження в нашому матчі. Так от, дійсно, ось такі тактичні шахи, де обидві команди в першу чергу бояться помилитися. А тут іще один фол. Третє порушення правил у пасиві Топіара. Так, боязнь помилитися дещо сковує і той, і інший колектив, оскільки саме поразка по факту є смертним вироком що для одних, що для інших. Перемагає Топіар, він гарантує собі бронзу. Перемагає Шахтар, Топіар гарантовано залишається без медалей. При нічиї ще можуть бути якісь варіанти.
Нічия може задовольнити як одних, так і інших. Звісно, Шахтар дещо більше. Нічия задовольняє, оскільки ще один матч у команди залишатиметься до завершення сезону сьогодні проти ка пе ел о. Але в будь-якому разі ось такі наразі розклади. І поки що саме нічийний результат у цьому матчі нуль нуль. Перехоплення від Іванова. Іванов зіграв на партнера. Простріл і рикошет від Любомира Кузнєцова. М'яч виходить за лицеву. Іванов повертає на партнера. Той назад зіграв на Штефонова. Солодилов. Іванов повертає на Солодилова. Лише на своїй половині поля вже починають зустрічати суперника помаранчево-чорні. Солодилов. Іванов. Олександровський. М'яч влучає в руку футболісту Топіара. Четверте порушення правил. З боку номінальних гостей грати залишається ще п'ять хвилин. Тому от з фолами потрібно зеленим якось впоратися, взяти під контроль ситуацію. І зараз штрафний буде виконувати Аристарх Олександровський. Відсуває стінку на потрібну відстань від м'яча арбітр. Олександровський влучає в єдиного футболіста, який стояв у стінці. Ще один удар і знову заблокований. Антон Лошак. Лошак проходить таки суперника, прострілює Кузнєцов. Кузнєцов чомусь зупинився, і він не очікував на такий пас, не був він готовий замкнути дальню стійку. А зараз є можливість для контратаки. Фолить тут Прудніков. Ні, немає фолу, вважають арбітри. Лошак. Кузнєцов натикається на суперника, продирається, Штефонов не забирає м'яч до рук. І удару таки не сталося від Любомира Кузнєцова. Так, а тут рукою відштовхує суперника Антон Лошак. Третій фол для Шахтаря став. Сьогодні вже три матчі в інших дивізіонах відбулися в рамках цього ігрового дня, і кожен із поєдинків був доволі коректним з точки зору кількості фолів. Загалом поваги команд одна до одної. А тут Пруднікову треба заспокоїтися. Вже не в ігровому епізоді він штовхав суперника, за що отримав жовту картку. Перше попередження у пасиві помаранчево-чорних.
Тут фол. Тоді чотири. Ну а тим часом забиває Топіар після розіграшу штрафного один нуль. Смірнов віддає результативну передачу. Олександр Лизунов абсолютно без опіки опинився в чужому штрафному. І дійсно от не розуміє Антон Лошак, як можна було залишити суперника в настільки небезпечній позиції абсолютно без опіки. І от, власне, рахунок стає нуль один. Такий результат уже влаштовує Топіар. Ну що ж, дуже важливий гол забиває Лизунов. І зараз, я впевнений, гра у нас розкриється. І емоції підуть іще більші, хоча тут, в принципі, не доводиться в такому матчі такого рівня напруги скаржитися на беземоційність. Їх то якраз вистачає сповна. Ну і фолів теж багато. вісім на дві команди. На відміну від усіх попередніх сьогоднішніх матчів в інших дивізіонах, тут от команди просто так не здаватимуться. І ще один момент. Вихід віч-навіч не реалізовує Владислав Шевченко. Кутовий на користь зелених. А зараз є можливість для контратаки у Шахтар Стаф. Лещенко назад дещо повертає м'яч, і темп цієї контратаки вже втрачено. Скибенко. Не проходить передача. А зараз засильний пас на Скибенка. Так, у нас уже дуже скоро розпочнеться заключна хвилина чистого часу у першому таймі. Варванський на хід віддає на партнера. Либа! Сходу пробиває першим же дотиком, але м'яч летить відверто повз ворота. Так, і ось зараз уже і розпочинається остання хвилина у першому таймі. Період чистого часу. Шахтар в атаці. Дмитро Лещенко не був готовий до цієї розрізної передачі від партнера. Грає на випередження футболіст Шахтаря. Передача Скибенко! Скибенко чомусь не завдав удару. А тут Варванський. Варванський апелює до партнера. Як можна було не віддати точної передачі? Ніхто не заважав, а Варванський міг би виходити на побачення із Абдулаєвим. Але момент втрачений. І зараз уже Шахтар в атаці. Костянтин Лещенко на Дмитра Лещенка зіграв. Знову Костянтин з м'ячем. Передача на Скибенка. Простріл. Штифонов.
Перехоплює цю передачу. п'ятнадцять секунд ще залишається у першому таймі. Остання можливість для гірників провести атаку, спробувати зрівняти рахунок ще до перерви. Дмитро Лещенко, неточний пас. Так, і на цьому все. Перший тайм завершено. Топіар попереду з рахунком один нуль.
Чуешь, Саша? Если что, вар можно смотреть?
Нет. Никак.
Как нет?
Ну, комп не подключен, на флешку пишет. Куда я флешку?
Ну, на флешку, а перемотать. Остановить флешку.
Ну, а куда, я- а куда я ставлю флешку?
Куда она пишет?
На флешку.
Там.
Да. Ну, а комп не подключен.
Отлично. В прошлый раз тоже не было света. Просто э, на камере была, есть перемотка. Ты останавливаешь запись и перематываешь назад.
Не, на камере нет.
Ты видел эпизод?
Как нет?
Вы в прошлый раз смотрели на камере прямо?
Да, да, прямо на камере.
Да.
Внизу, да?
Прямо на камере.
Я не
Ну я тоже, да, больше склонен, что там не точно.
Это естественно положение.
Ну тут болельщики железобетонный аргумент сказали, мяч летит в ворота, я говорю. Восемь критериев есть для того, чтобы поставить точку за руку. То, что он летит в ворота.
Ну, сейчас, сейчас новая редакция. Если мяч летит в створ ворот, это и попадает без разницы. В руку, да, шестиметровый
А, ну это в футзале. Ну в футзале может быть так, но в большом нет.
Розпочинається другий тайм у центральному матчі сьогоднішнього ігрового дня. Момент у Топіара відразу ж Либа! Либа по воротах не влучає. Так от Топіар зустрічається із Шахтар. Став битва за бронзу у дивізіоні Сілвер. І поки що Топіар попереду один нуль наприкінці тайму. Результативно розіграли штрафний. Футболісти Топіара з передачі Смірнова забив Лизунов. І це насправді був дуже важливий гол. Гол, який допоміг схилити шальки терезів на свою користь, оскільки перемога Топіара у цьому матчі гарантує їм бронзові медалі. Те ж саме стосується і перемоги Шахтаря. А якщо вдасться перемогти гірникам, то в них ще навіть будуть певні перспективи на срібло. Нічия навряд чи влаштує якусь із цих двох команд. Нічия, можливо, все ж таки більше на користь саме Шахтаря, оскільки в Шахтаря ще залишатиметься сьогодні ще один поєдинок. Так, проти КПЛО, проти чинного чемпіона, але проти команди, яка вже демотивована, яка гарантувала собі золото. І, звісно, що особливо впиратися, начебто так, на папері здається, що